Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні в новинах. У Миколаєві адвентисти присвятили свято врожаю переселенцям зі Сходу. У Чернівцях відсвяткували 90-річчя громади церкви адвентистів сьомого дня. У столиці відкрилася виставка картин, створених дітьми, хворими на аутизм. Зараз майже в кожному місті України є переселенці зі східного регіону. Миколаївська область не стала винятком. Після того, як понад 60 біженців з Донбасу познайомилися з волонтерами-вірянами церкви адвентистів сьомого дня, які їм активно допомагали, донеччани вирішили відвідати церкву, до якої належать їхні благодійники. І хоча місце проживання біженців від дому молитви розташоване досить далеко, для багатьох це не стало перешкодою. Вони із задоволенням відвідують богослужіння. А до тих, для кого відстань є проблемою, приїжджають пресвітери і проводять домашнє вивчення Біблії. Цього року свято врожаю, яке традиційно проводять у церкві щоосені, присвятили переселенцям зі східного регіону України. Приємно вражені донечани дякували вірянам за їжу, одяг та увагу.
Когда пришли к вам в храм, нас приняли как в родной дом. Просто вот тепло, ощущение того, что ты не один, и то, что ты кому-то нужен.
Нас пригласили на этот праздник. Мы с мамой сразу же согласились, и первое, что нас удивило, это теплое отношение. Потому что обстановка последние месяцы у нас в городе была ужасная. Все люди очень напряженные, очень озлобленные, уже ни во что хорошее вообще не верилось. А нас встретили с таким теплом, что захотелось просто жить. Захотелось жить, строить дальше свое будущее, знакомиться с вами, с хорошими людьми. И мы очень счастливы, что в такую тяжелую минуту вы оказались рядом, и через вас Господь сказал нам, что все будет хорошо. Главное — надеяться и верить.
Когда мы готовили жатвенное, то мы не могли готовить его по обычной схеме, как обычно, радоваться, веселиться, что все есть, и еда. Мы решили это жатвенное посвятить людям, переселенцев с Восточной Украины. Почему? Потому что понимали, что они этого сейчас не имеют. Они не имеют таких красивых стендов, они не могут так праздновать жатвенное, даже наши братья и сестры. И мы поняли, что мы посвятим полностью именно этой теме, чтобы людей пробудить к милосердию, к служению, к любви к окружающим. И все, что мы соберем на это жатвенное, мы обязательно отвезем вот людям.
Приємно повідомити, що жителям Донбасу активно допомагають із-за кордону. Так, віряни церкви адвентистів сьомого дня з Німеччини вже зібрали понад 4 тисячі євро на підтримку проекту «Східний янгол». Ці кошти підуть до Іловайську на відбудову понівечених помешкань.
У Полтаві церква адвентистів сьомого дня спільно з благодійною організацією «АДРА» відіграють активну роль у житті тамтешніх переселенців зі Сходу. Щотижня вони роздають їм продукти харчування та необхідні речі. Де саме в Полтаві можна отримати допомогу, розкаже Василь Биковець.
На перший погляд, нічим не примітна будівля, але тут кожного вівторка проходить благодійна акція Церкви адвентистів сьомого дня та Адвентистського агентства розвитку та допомоги. Уже декілька місяців місцева громада бере активну участь у житті переселенців зі Сходу. А скажіть, будь ласка, як довго проводиться ця акція і скільки продуктів було роздано?
Ну, мы помогаем переселенцам уже с июля месяца. И каждый продуктовый набор – это около 10 килограмм. Фактически мы единственные, кто раздаем продукты здесь. Еженедельно мы оказываем помощь 50 семьям, и уже около 300 семей вот прошло через вот наши руки, так сказать. Все рассказывают о том, что их отправляют от двери до двери, говорят, может, там что-то, может, там что-то. И только здесь реально вот люди задерживаются, потому что мы оказываем им помощь.
На початку листопада волонтери роздали 50 продуктових наборів сім'ям, котрі приїхали до міста з східних регіонів нашої країни. Також місцева громада своїми силами зібрала одяг для цих родин. Ось такий продуктовий набір роздають волонтери. В цьому пакеті є олія, консерви, печиво, макарони. Цей пакет повністю складається з круп. Крупа пшенична, гречана, рисова, цукор, борошно. Звісно, цього не хватить надовго, але на тиждень це гарна підтримка. Також можна підібрати дещо з одягу. Також молоді люди з Полтави приготували декілька музичних номерів і влаштували справжній концерт. Співали пісні, декламували вірші, дарували людям усмішки та гарний настрій. Паралельно в сусідній кімнаті проводили розвиваючі заняття спеціально для малечі. А скажіть, те, що ви отримуєте, для вас дійсно є допомогою?
Да, очень большая помощь и ребенку, и семье очень большая.
Да, это существенная допомога. Спасибо большое, кто это делает.
Даже очень большая помощь.
Да. Особливо в перші дні, коли нічого не було, ні пенсії не було, ні... І їсти треба було щось, і щось ж купити навіть на дорогу не було.
Допомогу одержуємо регулярно. Для нас це велика поміч, так що дуже дякуємо.
І це один із прикладів, коли люди самі за бажанням свого серця турбуються про ближніх. Це ще один доказ того, що в нас є люди, які готові підтримати та прийти на допомогу. Василь Биковець, Ігор Шквира, Полтава, Вісті Надії.
Майже століття, а точніше 90 років на Буковині існує громада церкви адвентистів сьомого дня. З цієї нагоди й пройшло святкування у молитовному храмі в Чернівцях. Ілона Глібка з місця події.
Ісус Христос після Воскресіння сказав своїм учням такі слова: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Цю благу вістку вже 90 років розповсюджують віряни церкви адвентистів сьомого дня на Буковині. Саме такий ювілей відсвяткувала одна з громад в Чернівцях. Піонери громади зізнаються, що під час становлення церкви зазнали багато горя і страждань, але вони усвідомлюють, що вузький шлях і терниста дорога веде до вічності. Максим Рильський сказав: хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Тому, щоб молодому поколінню дізнатися про тодішні часи, а старшому просто пригадати і ще раз перегорнути сторінки минулого, зробили документальний міні-фільм про історію виникнення громади, починаючи з її витоків.
Из детства, да, получил воспитание духовное здесь. И хороший заряд. И все те имена пионеров я лично знаю.
Я маю відношення пряме до цієї громади, тому що моя дружина звідси, і я став членом цієї громади в 87-му році. Історія цієї громади мені дуже сподобалася, бо я постійно від своєї тещі чув, як зароджувалася на Жучці, на цій території євангельська вістка.
Зазвичай християни живуть за таким принципом: дивляться вперед з надією, вгору з вірою, по сторонах з любов'ю, а назад із вдячністю. І, озираючись у минуле, справді варто подякувати Богу за тих людей, що одного разу почули, прийняли і з наполегливою працею в нелегкі часи передали іншим вістку Божої любові, яка і сьогодні наповнює людські серця.
Такі зустрічі, вони надихають, вони піднімають наш дух і допомагають нам ближче ставати до Господа.
Сьогоднішня зустріч дає якось людям, як вони згадали, що було в минулому, і порівнюють зараз, і дуже багато старші люди вдохновили, можна сказати, молодших людей, щоб більше дух прокинувся у людей, щоб проповідувати і вивчати Слово Боже.
Це свято стало символом результату тісної співпраці Бога з людиною. І на цьому історія не завершується. Всі віряни продовжують працювати на Божій ниві і писати її разом. Ілона Глібка, Назар Гриневич, Буковина, Вісті Надії.
У Києві відкрилась перша в Україні виставка малюнків, створених дітьми, хворими на аутизм. Картини виконані унікальною технологією Art Day Care, спеціально розробленою для дітей від 3 до 6 років. Детальніше про юних художників та саму технологію розповість Олена Козленко.
Такі картини нині називають сучасним мистецтвом. На виставках та в галереях поціновувачі шукають в них особливий зміст та намагаються розгадати, що художник хотів розказати цим витвором мистецтва. Та мало хто здогадується, що талановиті діти-аутисти у віці 3-6 років малюють не гірше. В столиці на виставці картин, художниками яких є саме такі діти, можна було це побачити. Малюнки виконані за допомогою спеціально розробленої технології Art Day Care. Вона заснована на одному з розділів арт-терапії, так званої ізотерапії, яка в свою чергу за допомогою різних кольорових гам і матеріалів для роботи допомагає подолати страхи, створити ситуацію успіху та розвивати фантазію.
Как любой ребенок, они хотят развиваться. Но любой ребенок 2, 3, 4 лет, в основе его это они все, будь то обычный ребенок, будь то ребенок со специальными потребностями, все любят рисовать. Они любят цвета, они любят баловаться, они любят играться.
Тому така технологія має велике корекційне значення при розвитку дрібної моторики пальців рук, дозволяє розкрити потенціал дитини і сприяє її адаптації в суспільстві. Основоположник технології українець за походженням, але громадянин Канади, вперше перевірив цю методику на канадських дітках з особливими потребами. Та після вдалого експерименту вирішив привести свої знання на батьківщину. І після презентації в Києві виставка поїде подорожувати містами України, а далі і на Європу налаштовані. Організатори кажуть, картини не для продажу, а для благої цілі, аби більше людей звернуло увагу на таких діток.
Я б теж хотіла придбати роботу, наприклад, ту білу з червоними такими тюльпанчиками, але сказала: ні, комерційної складової немає, і ми не маємо продавати права роботи дітей. Тому ця виставка просто буде пересуватися і привертати увагу до дітей аутистів України.
Картини створені 7 вихованцями спеціалізованого садка для дітей з аутизмом. Для роботи використовувався спеціальний стіл, дерев'яна рама з натягнутим полотном, фарба з якого не виливається. Всього на виставці представлено близько 30 картин.
Діти-аутисти, яких ми сьогодні представляємо, це окремий світ. Він, можливо, не зовсім зрозумілий іншому світу, але ж ми мусимо, коли ми кажемо, що ми мусимо єднатися, то перше, що ми мусимо зробити, це об'єднатися один між одним. В них є щось таке, чого немає в нас з вами. Їх можна називати люди з особливими потребами, та? Але їх не можна називати людьми з обмеженими можливостями, тому що вони є необмежені. Вони роблять, вони виходять, вони радують світ своїми здобутками, і вони вже мають більше, ніж та людина, яка сидить і Богом обдарована і руками, і ногами, і здоров'ям, і нічого геть не робить.
Організатори сподіваються, що люди оцінять обдарованість дітей-аутистів, і це, можливо, стане ще одним кроком до розуміння світу людей з особливими потребами. Олена Козленко, Микита Ісаков, Вісті Надії.
У Національній філармонії України пройшов 26-й благодійний концерт класичної музики народної артистки України Євгенії Балаєвої. Авторами творів обрали лише українських композиторів. А головна мета заходу – зібрати кошти для лікування важкопоранених бійців з АТО. Окрім концерту, в холі філармонії пройшла виставка картин та фотографій українських митців. Всі гроші від їх продажу теж підуть на лікування воїнів. Як каже сама організаторка заходу, цей концерт стане початком багатьох благодійних акцій та проєктів для допомоги українським військовим та задля єднання України. Перші отримані гроші вже пішли на важкопоранених бійців, що перебувають у госпіталях Києва.
Протягом року буде багато акцій, спрямовані на презентацію нашої української музики, потім на патріотичне виховання нашої молоді, на підтримку концерти будуть також запропоновані зробити нашим солдатам. І взагалі цей фестиваль протягом року буде працювати на єднання і соборність нашої держави.
Більше новин з України та світу дивіться в короткому огляді.
Протестантська церква у Лос-Анджелесі організувала альтернативне свято Хеллоуіну під назвою «Осінній фестиваль», повідомляє християнський мегапортал «Інвікторі». Основна мета заходу – дати зрозуміти людям, у чому небезпека святкування Хеллоуіну та показати, що цей день можна проводити по-іншому. За словами пастора церкви, атрибутика Хеллоуіна несе в собі окультний зміст і впливає на тих, хто її надягає. До 2020 року в Німеччині не має залишитися жодної людини, яка хворіє СНІДом. Така мета була поставлена на річних зборах членів німецької організації допомоги хворим на СНІД Deutsche AIDS Hilfe. За словами члена правління, організація володіє всіма необхідними засобами і в 2020 році смертельна хвороба може стати для Німеччини історією. Завдяки своєчасній діагностиці та терапії в Німеччині практично повністю вдалося уникнути нових випадків захворювання на СНІД. Незважаючи на це, щороку в країні помирає понад 500 людей від наслідків ВІЛ-інфекції. Англіканські і східні православні церкви прийшли до спільного розуміння щодо питання про подвійність природи Христа – божественної та людської. Це питання розділяло церкви з часів Халкідонського собору в 451 році нашої ери, повідомляє християнський мегапортал «Інвікторі». Представники двох церков погодилися у тому, що приймають вчення будь-якої сторони як доктрину. У заяві зазначається, що у Христа було дві природи – божественна і людська. Зазначу, до складу східних православних церков входять Коптська православна церква Олександрії, Вірменська апостольська православна церква і Маланкарська православна сирійська церква.
Використання трав і спецій при приготуванні їжі може поліпшити смак і зовнішній вигляд страви без додавання солі. Більше того, вони забезпечують додаткові поживні речовини і корисний ефект для здоров'я. Згідно з висновками медиків, 10 гілочок петрушки містять 4 калорії та забезпечують 22% добової норми вітаміну С. Крім того, петрушка має профілактичний ефект у боротьбі із раком шкіри. У столиці Угорщини Будапешті пройшли масові протести проти ініціативи влади ввести податок на інтернет. На вулиці міста вийшли тисячі людей. Як передає агентство «Франс Прес», активісти зібралися біля Міністерства економіки у Будапешті і скандували гасло «Ми не дозволимо цьому статися». За даними агентства, аналогічні акції протесту пройшли ще в декількох угорських містах. Зазначу, новий податковий тягар ляже на плечі провайдерів, а це призведе до зростання цін на доступ у мережу для споживачів. Ніколи не залишайте дітей наодинці з борошном. У мережі майже 5 мільйонів переглядів назбирав ролик, у якому матуся проігнорувала цю пораду. Двоє малюків знайшли на кухні кілька пакетів з борошном. Щось приготувати вони, звісно ж, не змогли, тому вирішили прикрасити ним квартиру. Білим в оселі стало абсолютно все, навіть фотографії на стінах, до яких дістатися було найскладніше. Матуся ж спокійно відреагувала на витівку малечі. Напевно, жінка була просто шокована, вважають користувачі.
«Мости дружби» – так називається проект, покликаний формувати у маленьких дітей такі дорослі цінності, як культурна спадщина країни, міжнародна солідарність, поняття дружби та поваги одне до одного. В результаті у Києві можна побачити виставку дитячих малюнків на тему миру в країні. До речі, вже відбувся обмін зворушливими творами між юними авторами Палестини та України. Такий досвід зближує наші такі різні народи краще, ніж всі дипломатичні місії.
У Київському парку Шевченка пройшла виставка дитячих малюнків «Мости дружби», унікальність якої полягає у тому, що дітки віком від 10 до 13 років зі шкіл-інтернатів та з будинків сімейного типу ще навесні намалювали нашу державу та зобразили її у яскравих тонах, процвітаючою, єдиною та неподільною, а найголовніше – мирною. Професійне журі відібрало 100 найкращих робіт, які нині прикрашають парк у центрі столиці.
Ми хочемо, щоб їх красу малюнка, а також їх творчі доробки, щоб побачили якомога більше людей.
Владислав Шелоков додав, що першочерговою метою виставки було показати творчий талант українських дітей. При цьому неважливо, виховуються вони в будинках-інтернатах чи у повноцінних сім'ях.
Кожна дитина прагне мирного неба над головою та злагоди для країни, в якій вона живе. Роботи представлені на арт-майданчику, що обігрівається та підсвічується сонячними лампами. Схожа виставка пройшла і в Палестині, де тамтешні сироти малювали своє бачення мирної держави. Таким чином, українська малеча обмінялася картинами з палестинцями.
Якщо діти будуть сьогодні товаришувати один з одним, якщо вони будуть сьогодні підтримувати один одного і бачити, що потрібно кожній державі, про що мріють кожні діти, то я впевнений, вони зможуть об'єднатися і в подальшому досягти цієї мети, підтримати один одного.
Со своей стороны мы как бы помогали в этом проекте установить связь между Палестиной и Украиной. Ну, вот фондом, который вот проводит сейчас это мероприятие.
Співорганізаторами виставки виступила група миру – 15 художників з усього світу, які малюють картини на тему миру та коштами від продажу підтримують дітей-сиріт.
Кисточка победит гранаты. Вот так у нас. Кисточка важнее, чем, сильнее, чем пушка или автомат.
Організатори виставки вірять, що дитячі бажання скоро здійсняться і в кожному регіоні нашої країни запанує мир та процвітання. Текст начитала Марина Скрипій, журналістка Олена Козленко, оператор Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Антуан Сент-Екзюпері писав: «Прокинувся, приберися, а потім прибери навколишній світ». Так і зробили небайдужі віряни церкви адвентистів сьомого дня з Миколаєва та Одеси. Вони вирішили послужити Богу і людям. Півсотні молодих людей у вихідний день вийшли на центральний проспект Миколаєва і прибрали його від сміття та пожовклого листя. Цим самим показали перехожим приклад і спонукали їх підтримувати чистоту власного міста.
Многие люди подходят к нам, спрашивают, кто вы, что, для чего делаете. Ну, мы объясняем, что вот хотим помочь вашему городу. Как бы мы даже не местные жители, и мы помогаем вашему городу. Возможно, это как-то повлияет на местных жителей, и они будут более аккуратно относиться.
Все, что здесь находится, создано Богом, а если мы за этим не ухаживаем, так как хозяева, мы ведем себя чуть-чуть неправильно.
Дбайте про чистоту міста, в якому живете, і не забувайте про чистоту власних думок та серця. На цьому все. Побачимось за тиждень. Хай щастить!